Вас теж колись вчили бути унікальним, виділяти серед колег, але чи задумались ви колись насправді, що ж таке унікальність? Бо якщо подивитися чесно, правді в очі, все, що ми робимо, це запозичення. Ми дивимося на чужий контент, ми дивимося на чужу манеру говорити, на чужі прогріви і просто повторюємо. І от тоді виникає питання, чому у одних це працює, а в інших ні? Мене звати Олійник Вероніка і ви на каналі Поза кадром. Цей простір створений для тих, кому цікава зворотня сторона б'юті індустрії, тому рекомендую одразу натиснути вподобайку і підписатись на цей канал. А я починаю. Насправді, я довго думала над цією темою і мені є що сказати. Ідея бути унікальним давно стала штампом. Всі створюють одне й те саме. Однакові прогріви перед запуском, просто всі під копірку, однакові тексти, ніби за шаблоном, однакові тренди, це все віруситься, в когось залітає, а всі інші повторюють. Фото, як у іншого майстра, ракурс, світло, іноді, знаєте, навіть поведінку в сторіс просто копіюють. І тут важливо розуміти, що унікальність – це ж не придумати насправді щось з нуля. Це неможливо. Вже все було створено, як то кажуть, до нас. Унікальність – це трошки інше. І от сьогодні я хочу, щоб ви подивились на це от зовсім під іншим кутом. Бо я сама, чесно кажучи, дуже довго ламала голову над цією унікальністю, яка крилась за оцими фразочками «будь такою, от щоб виділятись серед інших». Ну добре, а як це зробити? Ні для кого не буде секретом, що повторення і копіювання один в один не працюють, бо люди зчитують це, вони відчувають енергію, вони відчувають сенс, вони відчувають автентичність. Та що там люди, соціальні мережі навчились розрізняти це. Якщо будуть два схожих користувача, а один буде на першому місці, а інший буде в тіні і виглядати буде просто як копія першого. Той самий прогрів у топ-майстра працює, бо це його стиль, це його життя, його бекграунд. Він прожив сотні ситуацій, він опалювався, він робив висновки, він знає, як викрутитись будь-чого, да, тому що він це прожив. І коли він виходить з, з інфоприводом, в нього вже є сенс і в нього вже є вага, бо це неодноразово доказувалось його діями, мисленнями, словами, те, що він транслює. А коли ми повторюємо моделі без свого досвіду, це видно, і аудиторія сприймає це як копію, як пусту коробку без змісту.
У топ-майстра це може працювати навіть на найпримітивнішому рівні, тобто найпримітивніший прогрів, тому що люди йому вже довіряють, вони вже стежать за ним роками, вони бачили його шлях, вони знають його характер, вони знають сильні і слабкі сторони. Навіть коли він каже банальні речі, аудиторія чує не просто слова, вона відчуває оцей контекст, вона відчуває оцю історію, яка за ним стоїть. Також сюди можна віднести різні цілі, що я маю на увазі. Якщо говорити про людину медійну, в неї ціль – це масштаб і підігрів на запуск. А якщо взяти в порівнянні майстра, який просто хоче стабільний запуск клієнтів, підвищити трошечки якість, і якщо цей майстер буде намагатися повторювати дії першого майстра, в якого масштаб, виходить, що результату нуль, ми просто втрачаємо енергію, і в такому сенсі ми просто беремо, копіюємо модель, яка нам не підходить. Давайте просто уявимо ситуацію, візьмемо медійного майстра, який знає, вміє, транслює себе, і ось він говорить професійними складними термінами по хімії, по колористиці. Це звучить для студентів майбутніх як вау, оце експерт, треба до нього на курс. Але якщо взяти просто майстра, в якого ціль набрати просто клієнтську аудиторію, він почне говорити цією ж мовою, клієнт зовсім нічого не зрозуміє і просто піде, тому що для нього це як сигнал, знаєте, що я тут нічого не зрозуміла, значить мені тут і не треба бути. Зовсім це не транслюється як нічого собі оце експерт. Тобто мова в цьому випадку різна. Завдання для майстра, який вже в масштабі, це студенти і підкреслити його експертність. А якщо це задача для клієнтів, то треба створити просто простоту і довіру і якість вашої роботи. Тоді виходить питання, а що ж таке унікальність насправді? І відповідь проста. Це не вигадати колесо, це зафіксувати чотири речі: позиціонування, процес, погляд і вираз. Позиціонування – ти відповідаєш на питання, кому ти підходиш, а кому ні. Процес – це який погляд в тебе є і які ти процеси робиш інакше. Твій особистий метод, наприклад. Погляд, яку правду ти готова захищати, навіть якщо це не популярно. І вираз – це а, як ти транслюєш це, твій стиль, твоя естетика і е, як ти проявляєшся. Не потрібно насправді вигадувати з нуля е, щось нове, потрібно просто зафіксувати свою позицію, назвати свій метод, обрати свою естетику і відсіяти не свою аудиторію.
І на перетині цього от з'являється твоя унікальність. А зараз, хто додивився це відео до кінця, я хочу, щоб ми з вами зробили одну маленьку дію, яка допоможе вам все ж таки розібратися зі своєю унікальністю. Просто візьміть аркуш паперу і ручку. Я хочу, щоб ви зараз не просто послухали мене, а реально прописали свою унікальність. Бо вона не в словах «будь особливим», виділяйся, вона реально в дуже конкретних речах. Першим пунктом у нас йде позиціонування. Напишіть, хто мої люди, а хто точно не мої. Унікальність починається з чесної відмови від певної аудиторії. Не намагайтесь подобатись всім, це не приведе ні, ні до чого. Наприклад, я не для тих, хто шукає графіку, бо я працюю лише з натуральними техніками, або навпаки. Або я не роблю ламінування брів і не планую навчатись, і клієнтам цього не роблю. Або я для тих, хто працює виключно хною, або я для тих майстрів, які з досвідом роботи один-три роки, тому що я навчаю їх, наприклад, після бази, я підвищую рівень. І це і буде ваш фундамент. Переходимо до погляду. Випишіть десять тверджень, які ви готові захищати, навіть коли це підлягає критиці. Наприклад, візуальна складова в рази сильніша, ніж технічна. Або навпаки. Або клієнт завжди правий. Або це може бути не всім потрібна графіка, всім давай натуральні брови. Потім виберіть з цього три, які для вас найболючіші. Саме вони стануть вашим меседжем. Переходимо до процесу. Це ваша система. Унікальність не може існувати без системи. Подумайте над тим, що ви робите краще за інших. Розбийте це на певні кроки і дайте їм просто назву. Наприклад, я починаю свою роботу з консультації, потім переходжу до діагностики і створення плану. Разом з цим я обговорюю все це з клієнтом. Або я не довіряю готовим відтінкам фарби, адже відчуваю це глибше і тому покладаюсь на самостійне створення методом поєднання. Або це може бути моя фішка, це отримувати ідентичний колір волосся на бровах, як на довгому волосі. Це вже, знаєте, звучить як якась ваша авторська методика. Тепер переходимо до виразу, тобто естетики. Це ваш почерк. Подумайте над тим, чи притримуєтесь ви стабільності, чи кожен ваш пост або публікація – це хаос у пошуках себе. Чи є у вас візуальний повторювальний паттерн? Що це може бути? Це може бути однакове світло виставлене, це може бути однаковий фон, деталі або ракурс. І чи відповідає ваше ведення блогу вашому характеру. І ще одне, це найголовніше, перед кожним постом чи публікацією запитуйте себе, чий біль я чіпляю, яку правду я зараз захищаю і який образ чи метод я закріплюю за собою.